Скрусю, ми їдемо з Русланцем на шашлики.
Що хочеш? Куди?
Коротше, ви, будь ласка, нам розстеліть ліжко і передягніть постіль, бо ми прийдемо ввечері п'яні.
Ні-ні-ні, Ірина, ні. Е, ти думала їхати на шашлики, то треба було собі поміняти постіль, постелити і приїхати.
Я не маю часу, мені позвонили і вже, во, вже їдь.
Чуєш? Ну а як же, кожен день гулянки, правда?
Так.
Я теж була молода і мала е, теж е, ру- молоді роки, і в мене кожен день.
То, то що вам так тяжко піти перестелити постіль?
Ні, бо я хочу віддихнути. Я теж весь.
Ну, то скільки можете віддихати? Ну, коли не зайду, завжди віддихаєте.
Ну, ну то бо якраз так виходиш, що сіду собі на п'ять хвилин, ти вже заходиш.
Так, то так виходить, може, ви просто цілими днями лежите?
Ну, так, так, так. Ти так як якийсь маєш вплив на мене.
Давайте і не пашталакайте багато, не пашталакайте.
Дихнути може не дасть мені. Ірина, я що, може, тут тебе колись питала, може по розкладу твому буду дихала, чи що?
Ні, та так не буде.
Ірина, давай, чуєш? Давай не будемо.
Все, давайте, ми поїхали, а ви...
Я ні, хочеш собі їдь, я тобі нічого не кажу.
Роз...
Але ставити я, ти мені не будеш вказувати, що я маю робити. Я маю свої проблеми.
Ні, розстелите.
Угу. Ірка, що ти робиш?
Що? В телефоні сижу.
На честь скоро бульби, бо вже пізна година, ще обіду нема.
Ну, а друга невістка де? Не чисте?
Друга невістка дитину має маленьку.
Ну, все маю я робити, все на мої плечі.
Ой, страшна робітниця, давай бігом.
Треба робити, бо більше того крику буде. А, так. Та що, що? Нічого, сижу в тому селі, ти ніц не роблю. О, сижу, бульбу чищу.
Що ти там вже начистила?
Ну, чекай. Що таке?
Що ти так довго чистиш?
Та як довго? Та говорила.
Як? Пару, буль... пару бульбів і...
До мене позвонили, я важливі питання рішаю.
Ірка, яку ти бульбу взяла чистити?
Та та що була в півниці?
Дитино, та то свинська бараболь. Ти що, взагалі не думав? Ти що не бачила, що я вже чи- з бульбу драпаю з, з города?
Та як свинська бульба?
Та свинська бульба, що... Десь як ти ще її чистиш, десь. Та на ту бульбу хоч ворони клич.
Та нормальна бульба.
Дитина, я тобі зараз тую бульбу на голову заложу.
Ви мені скажіть, на що вам та бульба?
Та як інвалід, їсти варити?
До чого? Скажіть. А що будете варили?
Борщ, борщу хочу, я вже не пам'ятаю, коли я їла.
Фу, я не буду їла борщ.
А що ти будеш їла?
Ви мені якісь ковбаски, щось таке давайте.
За що?
Та як за що? За те, що я бульбу чищу.
Я не маю кубаски за що купити, де ти їли борщ?
Ну то дайте мені молоду бульбу. Свекрусю!
Що там?
Веде.
Таті дивляться телевізор.
О, ну то та. Правильно?
Що правильно?
Ви така замучена, що весь час в телевізорі.
Людина в життю має право на віддих трошки. П'ять хвилин. Сонце на дворі пече.
Дивіться. Купила вам ладний шампунь корейський.
Заберися той шампунь, ти вже мені один шампунь була купила.
То що, поганий?
Ну, вмила зараз голову чуть не облисіла, помийся тим шампунем в одно місце.
Та подивіться, який файний.
Покажи мені.
Кажи, я почитаю.
То ви ніц не почитайте, бо там по-корейськи пише.
Ірка, вступись, на, на тобі той шампунь і наїдься тим шампунем. Вступися. Що тобі не треба, ти мені скидаєш. Я що, помийна яма чи що кінець кінцем? Я ще маю пару рублів си купити шампунь.
Та той шампунь такий дорогий, не то, що ви купляєте ту липу.
Ну, ти мені дорогий шампунь купиш, а як же? Вступися.
Липу се купляєте в тій аптеці і миєте, потім волосся як дроти.
Я не переживай. До того часу жила без твого шампуню і далі пожию.
Робиш зле, не робиш зле, і що то ви за...
Ну, бо ти мені по-людськи шампунь купиш, а от я раз попробувала, голова, голову помила, волосся тверде. На, дурна стара, мийся.
То ви ще дякуйте хоч щось.
Чуєш, ступайся звідси, ступайся, бо мені шкода того пульта.
Все, тримайте.
Я тобі так пульт з'їла.
Диві... Дивіться далі, дивіться.
Дивлюся, а як ти думала?
Бо то...
Ну, їсти буду і виділа, ну вам їсти варити і твої дурниці слухати.
М-м, додивитися того фільму.
Ну, ступайся, дай мені подивитися п'ять хвилин, бо я йду до роботи.
Та ви, та ви до роботи вже півгодини йдете.
Ну, ти за мене все робиш.
Ой, як тяжка ви людина. Що там, свекрусю, чим сьогодні обідаємо?
Ну, я ще навіть не придумала, що на обід буде.
Що то ви таке робите?
Сир буду відігрівати.
Нащо?
Як наш. Щось будемо з того того, або розколочував на обід сира, сметану, та й будете їсти.
Фу, я такого не їм.
Ну, то налисників нажаримо.
То ви хіба на... А, на жарти, а я буду їла.
Ні, ви будете жарили, а я буду їсти.
Ні-ні-ні. Ви в нас файна газдині.
<clears throat> Ну, як ні, як того ні, і того ні, то люди з'їдять, а я буду мати гроші.
То вже...
А ви будете їли.
То ви того все на продаж хочете вести, чи що?
Ну, та якщо ти, ви ніхто не хочете їсти, то що я та курум не буду сира викидала?
Жінко, та ви скоро е, на продаж хату виставите?
Ну, я ще не алкашка, щоб я хату продавала, а корову, чуєш, годую, гоню пасти, то як ви не хочете їсти, то я дам на люди їдять, і зато буду мати гроші, то собі куплю.
Угу. Файно. То ви би нам зробили якого плавленого сира до Львова.
Ну, та я робила, ви казали, вам вже се проїв. Трошки забудьте смак, туди будете їли. Бо люди, хто купляє, то той цінує, а ви нічого не цінуєте. Ви сільської праці взагалі не цінуєте, взагалі. Бо ви не маєте поняття в тій праці. Ви якби мали зелене поняття, як то воно все приходить на стіл, то ви би трошки цінили. Нічого, я це мину, ви туди будете цінили, а як не навчитеся ніц робити, то пропадете, як ксьондзове качка.
То, то ви, ви ще мене переживете.
Все, Ірка, не нервуй мене. Ага, я чого вас маю переживати?
З вашим здоров'ям.
Ну, я маю здоров'я фест. Фест, коло тої роботи я собі здоров'я збережу. І вчіться щось трошки робити, бо кажу, ще раз кажу, пропадете, як ксьондзове качка.
Ай, пропадем, пропадем. Вже до стількох років я не пропала, а вже прийшла сюди, то вже тут пропаду.
Пропадеш, та, а ти що до скількох років? Ти була під маминим крилом? Ти що, сама господарила, чи ти сама щось робила? Мама дала їсти, наїлася, та й ходила, як гузю по спасі.
Угу. Все, добре, я собі тоді яйця вжару.
Жар-жар.